Слава Богу, друзі, займайте місця. Ми вітаємо вас, гості, хто відвідали церкву Філадельфія. Ми раді, що ви з нами розділяєте цю радість сьогоднішнього дня. А, знаєте, ми відчуваємо сьогодні, переживаємо або проходимо е, той же процес, що й проходила перша церква в Єрусалимі, насправді. Я прочитаю, це Дії святих апостолів, другий розділ, сорок один і сорок сьомий вірш. Отож ті, хто приймав, прийняв його слово, охрестилися. І пристало до них того дня душ тисяч зо три. У нас тринадцять, да? Вихваляючи Бога та маючи ласку у всього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасались. І ми бачимо сьогодні цей процес, коли Господь додає до церкви тих, хто спаслися, кого Він спас, кого Він спас. Це важливо. Ми раді будемо, друзі, з вами звершувати або виконувати девіз нашої церкви, який звучить наступним чином, це розширення Царства Божого через євангелізм і учнівство. Тепер ми будемо, нас буде ще більше займатися цим процесом. Ми будемо робити це разом з вами. А зараз маленький аналіз для всіх, для тих, хто вже давно віруючий, і для тих, хто нещодавно увірував, і він в цьому процесі освячення, зросту. Я хочу, щоб ми побачили дві категорії людей. І в одній є небезпека, а в другій благословіння. І так, одна з проблем або небезпек, існуючих в церкві, це бути прихильником Христа, а не послідовником. Прихильник чи послідовник? Прихильник – це певна релігіозність, за якою можна захотіти сховатися. Ну, наприклад, як це виглядає, церква? Е, я ходжу до церкви і стабільний в цьому. Або в мене рибка на машині намальована, і я християнин. Я слухаю християнські пісні, в іншому всьому я чистий, лише християнські. Я постійно молюся в церкві більш, ніж інші. Або мій... Е, мої батьки, дідусь і бабуся були віруючими, і мене чекає та ж участь. Або що ще може бути? Я баптист, а у нас саме вірне тлумачення слова. Чули таке? Є такий, якби навіть юмор, кажуть, мій е, дідусь баптист, бабуся баптистка, і ніяка сила в світі не зробить мене християнином. Е, да. Так що тут треба бути обережним. Це все чудові е, вірні речі, але вони можуть являти лише е, прихильника Христа, але не послідовника.
Коли Христос говорить про релігіозність, а не справжню віру, Він показує, що слова і дії – це зовсім різні речі. І у нього серйозне ставлення до релігіозності і серйозні висновки і наслідки. І от що він говорить? Це Матвія сьомий розділ, двадцять перший вірш. «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Так ось йде справжність. Тобто справа не в говорінні, що ти християнин, а в виконанні його волі. Тобто його бачення, його план, його дорога, його пропозиція для твого життя. У нього є пропозиція його, не моя. Прообраз прихильника в спортзалі. Для того, щоб було зрозуміло, хто такий прихильник. Ви бачили в спортзалі людину, яка займається прокачуванням лише верхньої частини тіла? Ось так. По тулуб. Бачили колись? Є хтось в спортзалі? <laughs> Хорошо, я вам допоможу. Це людина, яка прокачує трицепс, біцепс, плечі, трапеція, спина. Але він забуває про нижню частину, яка називається ноги. Як він виглядає? Як виглядає така людина? Тоненькі... А? <laughs> Тоненькі ніжки і великий тулуб. Дистрофічні ніжки портять всю картину. До речі, де він більше всього проводить часу в спортзалі? А? Де? <laughs> Штанга ще? Де? Біля зеркала. Ким він любується? Він любується собою. І ще дещо. В чому такий культурист частіше всього вдягнений, в штанах чи в шортах? В штанах, да. В штанах, бо ніжки хочеться сховати. Да, друзі. А, як висновок, прихильники не мають нічого проти легкого косметичного ремонту, але Христос прагне повної реконструкції. Прихильники вірять, що достатньо трохи макіяжу, але Ісус задумав переродження повне. Прихильники вважають, що потрібні дрібні зміни, але Ісус хоче цілковитої перебудови мого життя. Ви колись вас колись заохочували Христом і церквою наступним чином? Вам колись сказали, може, такі речі, ну, якщо ти будеш віруючий християнин, в тебе буде успішне життя. Чули таке? Вас колись заманювали, заманювали гривнею. Якщо ти будеш в церкві, в тебе буде порядок. Далі. Або ти отримуєш здоров'я і благополуччя. Дуже часто про це кажуть.
А чи говорили про те, що слідування за Христом передбачає певну плату і певну ціну? Чи говорили, що нам прийдеться померти для себе, щоб жити для Нього? Є такі тезиси, які дуже, дуже, дуже красиво це підкреслюють і показують. Немає пробачення без покаяння, немає життя без смерті і немає віри без слідування за Ісусом Христом. Луки дев'ять двадцять три. А до всіх він промовив: коли хоче хтось йти слід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме щоденного свого хреста та й за мною йде. Цікаві речі написані, коли хоче хто йти вслід за мною. Тобто, коли хоче хто бути моїм послідовником, є певні речі, які мають статися в його житті. І він каже тут, зректися себе треба. Що це таке? Це покора, це смиріння. Перед ким? Перед ним. Це означає поставити Божу волю вище за власну. Не жити тепер лише для себе, свого комфорту чи слави, а навчитися жертвувати, служити і любити. От що таке зректися себе. Взяти хрест свій щоденно і йти за ним. Це, знаєте що? Це прийняття труднощів, друзі, обставин, хвороб, викликів, боротьби з гріховністю, які, які будуть в нашому житті. Або це так, прийняти труднощі як складову твого духовного зростання. Труднощі, які не мають тебе, як кажуть, вибивати з капців. Вони будуть в процесі слідування за ним, за Христом. Бути послідовником в проявленні любові, милосердя, вірності, незважаючи на ціну, яку придеться платити. Плотяній сорочці, в якій ми живемо. Без болі не буває росту. Не буває. Невеличкий висновок. Дві категорії людей. І так, бути прихильником Христа, прихильником. Це мати гучні заяви, вкладати в фасад зовнішнє, любуватися собою і при всьому цьому мати худенькі, слабенькі, не прокачані волею Божої ніжки, бо вони ходять лише стежками власних бажань. І друге, бути послідовником Христа. Це грати з ним в одній футбольній команді в його гру, в його гру. Це викластися на повну на полі, де ти граєш, посвята, жертва і любов до твоєї церкви, де ти є. Навчитися приймати удари, знати суперника. Ми маємо знати, проти кого ми граємо. Тобто бути чутким до прояву гріха, розбираючись, чи не на, чи не на небезпечному ти шляху. Знаєте, яка проблема? Ми починаємо часто боротися з гріхом, коли він вже стався, а не коли він зароджувався. І тут потрібно бути уважним, знати ворога, з ким ти маєш справу. Далі, бути послідовником – це грати в одній команді з Христом, це говорить про те, що бути освіченим або ознайомленим з правилами гри. Це впевненість, що ти Божий, що Він не лишає, а в тебе є відповідальність, освячення і бажання бути схожим на Нього, на Христа.
Бути послідовником – це мати відповідальність і нести її. Тепер ти в церкві, тепер в тебе є відповідальність, в тебе є нагрузка. У нас кожного є частина поля в церкві, за яку ми відповідаємо своїми дарами, якими Господь нас одарував. Це та частина, яку я маю закривати. Вона є. І ще, програш, падіння, скоєний гріх – це не привід до розчарування і закінчення кар'єри. Це аналіз, розкаяння і слідування далі, бо футбольний чемпіонат ще продовжується. Амінь. Друзі, ми зараз всією церквою будемо молитися над нашими хрещаємими. І я попрошу, будь ласка, перші вісім, будь ласка, пройдіть сюди, і ми всі разом давайте встанемо на свої ноги і підтримаємо в молитві.
Господь і Бог, я вдячний Тобі за цю гарну зустріч, яку ми маємо в домі Твоїм. Я дякую Тобі за прекрасних людей, які пізнали Тебе. Я прошу, щоб Ти їх благословив і зміцнив Тобі. Я прошу, благослови брата Колю, даруй йому мудрості, його ходження перед Твоїм обличчям, укріпи, зміцни його віру, благослови його всім необхідним благословінням. Ти знаєш, які будуть у нього трудності, переживання, потреби. Ти вийди на зустріч, зміцни і благослови, щоб він був вірним служителем. Прошу Тебе за сестру Юлю, щоб Ти зміцнив, укріпив її на її дорозі, у ходженні перед Твоїм лицем, благослови її служіння, зміцни її віру, допоможи їй у всіх потребах, трудностях і переживаннях. Нехай Твої благословіння будуть над ними, нехай через їхнє життя Твоє царство розшириться, ім'я Твоє прославиться, ім'я великого Бога. Амінь.
Слава Тобі, Господи, ми вдячні за цю радість, яку ми бачимо в церкві, церква зростає. І ми дякуємо Тобі і за Альону, і за Зою, Господь, і вдячні, що Ти їх знайшов, Господи. І зараз ми молимо про те, щоб вони були чуйні до церкви, щоб вони знайшли своє місце і служили там тими дарами, якими Ти їх наділив. Слава Тобі. Амінь.
Амінь.
Господь мій, перед Тобою ті, за яких страждав Твій син, Віталіна і Коля. Я впевнений, що Ти записав їх в книгу свого життя і тому обдарував їх Духом Святим для того, щоб вони жили відповідно волі Твоєї. Тому наповнюй їх силою для того, щоб вони виконували те, що у Тебе на серці, а не в свої бажання. І нехай, Господи, вони достойно прославлять через служіння своїми дарами. Зроби їх євангелістами або словами, або життям, но нехай і те, і інше було б добре, щоб у них було вповні. Наповни їх своєю благодаттю і прослав, прослався через них Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Господи, Ти спас і оправдав Марка, Давіда, і це Твоя благодать велика по відношенню до них. Господи, ми як церква просимо благословіння на їхнє життя. Господи, наділи їх всім необхідним. Духом Святим працюй з їхніми серцями, щоб вони чітко бачили свій дар, якого Ти дав кожному із них, і щоб вони цими дарами служили Тобі, в церкві, людям, і щоб ті, які люди, які їх будуть оточувати, щоб вони чітко бачили любов, Господь, і присутність Твою. Молюсь во ім'я Ісуса для Твоєї слави, наш Бог. Амінь.
Амінь. Вставай.
Хай Бог благословить.
Поворачивайся.
Хай Бог благословить тебе, приймай.
Що, все вже, да?
Господь, я вдячний Тобі за Аню, Господь, я дякую за те, що вона є з Тобою і вона є дитина Твоя. Я дякую, Господь, за те, що вона любить Тебе, а найбільше Ти любиш її. І я прошу, щоб Ти її благословив своєю отцівською рукою, щоб Ти зміцнив її, Господь, у цій дорозі ходження перед Твоїм обличчям, щоб Ти наповнив її всім необхідним для служіння, Ти її благослови, зміцни, укріпи, щоб вона, Господь, була корисна на ниві Твоїй, благослови її особисте життя, почуй молитву нашу. Амінь.
Амінь.
Господи, вдячні Тобі за Яну, що в її житті Ти також особливо вже проявився, і ми просимо, щоб вона була навчена насолоджуватися стосунками з Тобою, щоб Ти був в пріоритеті, Господь, головним, цінним, тим, в кому вона і без кого вона не бачить своє життя, Господи. Я молю Тебе, щоб серце було повністю приліплене до Тебе. Амінь.
Амінь. Господь мій, Твої очі бачать ці душі і ці серця. І ми дуже завдячуємо Тобі, Господи, за те, що Дух Твій Святий оселився в них, і тому ми просимо наповни їх, щоб вони були переповнені Тобою для того, щоб їхні думки, почуття, їхня воля була скерована тільки Тобою, Господи, Тобі на славу. Тому обдаруй їх тими дарами, якими вони прославлять Тебе і послужать в церкві і в цьому світі. Віримо, Ти зробиш більш, ніж ми просимо, тому Тобі нехай буде слава і хвала по віки віків. Амінь.
Господи, ми також вдячні за життя Ілії, за те, що Ти прикликав його до себе, і він є Твоїм. Боже, ми зараз просимо Твоєї благодаті на все його життя. Зміцни його віру, щоб він не сумнівався, Боже, а краще і сильніше наближався до Тебе і будував стосунки з Тобою. Найбільше просимо, Господи, наділи його дарами, щоб він чітко бачив їх і славив Тебе, щоб він був корисний як для людей, так і в церкві. Молимось во ім'я Ісуса для Твоєї слави, наш Бог. Амінь.
Амінь. Амінь.